У тієї Катерини. У тієї Катерини хата на помості. Із славного Запорожжя наїхали гості Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Водовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну. А не бачили такої, як се Катерина. Один каже брате, якби я багатий, то одав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то дав би я всю силу за одну годину оцій Катерині. Третій каже, діти. Нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина задумалась і третьому каже Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені запорожці дружиною стане. Разом повставали. Коней посідлали, поїхали визволяти катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в козлові на кіл посадили, третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі і з сараю брата визволяє. Заскріпіли рано двері у великій хаті, Вставай, вставай! Катерино брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила. Це не брат мій, це мій милий. Я тебе дурила. Одурила і Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.